Мікеланджело, знаний як геніальний скульптор і живописець доби Відродження, до створення Страшного суду прийшов уже зрілим митцем. Він повернувся до Сикстинської капели через двадцять п'ять років після того, як завершив розпис її стелі. Страшний суд вважається твором, який завершив у мистецтві епоху Відродження та став шедевром уже маньєризму. Мікеланджело працював над фрескою понад чотири роки, практично не залучаючи помічників для допоміжних розписів. Це був його персональний опус магнум. А втім, ще під час створення фреска «Страшний суд» викликала полярні реакції. З одного боку безмежне захоплення, а з іншого – різку критику. Незабаром над Мікеланджело взагалі нависла загроза звинувачення у єресі. Основною причиною конфлікту стали численні оголені постаті, зображені без прикриття у найсвятішій християнській каплиці. Кардинал Карафа разом із послом Мантуї Серніні ініціювали кампанію цензури, відому під назвою «Кампанія фігового листка», яка мала на меті приховати чи навіть знищити непристойну фреску. Нагота персонажів Страшного суду викликала нову хвилю обурення вже за понтифікату папи Павла четвертого через двадцять чотири роки після завершення фрески. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році Тридентський собор офіційно засудив наготу в церковному мистецтві, вбачаючи в ній загрозу моралі. Дізнавшись про це, старезний Мікеланджело іронічно передав папі, мовляв, видалити наготу легко, нехай краще увесь світ зробить пристойніше цей папа. На вимогу наступного папи Пія четвертого у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році учень Мікеланджело Даніеле да Вольтерра наніс на фігури драпірування, яке приховувало надмірну наготу. Ця робота принесла Вольтеррі глузливе прізвисько «Панталонник». Цензурні втручання тривали і після смерті Вольтерри, і попри це навіть у вісімнадцятому столітті фреска залишалася об'єктом різкої критики, і лунали пропозиції взагалі її знищити. Але, на щастя, цього таки не сталося. Натомість між тисяча дев'ятсот вісімдесятим та дев'яносто четвертим роками фреску реставрували. Тоді всі пізніші виправлення, додані після шістнадцятого століття, було вилучено. Але цензурні драпірування Вольтерри залишили як історичне свідчення вимог контрреформації до сакрального мистецтва.